Розділ 25. Карамельна тростинка. Вони все вище й вище здіймалися в небо. Ні Вільям, ні Різдвозавр ніколи в житті не відчували нічого прекраснішого. Ця ніч однозначно, беззаперечно і безсумнівно була найкращою, найфантастичнішою, найкрутішою ніччю в їхньому житті. І це справді було так. Від надмірного захоплення і хвилювання Вільям зненацька відчув, що геть вибився із сил. Йому потрібна була підзарядка. Батарея розрядилася. Тепер, коли він був у безпеці поруч із різдвозавром, тепле магічне відчуття всередині схилило його до сну. Не встиг він і оком змигнути, як уже щасливо посопував на висоті 20 тисяч футів над землею, поки різдвозавр гнався з вітром проти ночі. Вільям прокинувся зненацька від спалаху яскравого світла, що увірвалося нізвідки. Скільки ж він проспав? Здавалося, ніби якихось кілька хвилин. Перехилившись із свого візка, Вільям глянув униз і побачив, що вони більше не летіли над вулицями і будинками його містечка, розташованого на околиці великого міста. Вони летіли понад білісіньким, вкритим снігом полем. То він, мабуть, проспав не одну годину, але це відчувало морозне повітря, тож Вільям сховав руки в рукави свого тоненького халата, жаліючи, що на ньому не було чогось теплішого за піжаму з динозаврами. Близь знову. Яскравий вибух зеленувато-блакитного світла залив цілісіньке небо. Полярне сяйво! Різдвозавр радісно й захоплено заревів. Його дім був уже близько. Зненацька він почав усе стрімкіше й стрімкіше зніматися догори, поки вони не полетіли до місяця повністю вертикально. «Що ти робиш?» – закричав Вільям з усіх сил, хапаючись за візок, поки різдвозавр продовжував летіти вгору все вище й вище. Добре, що у Вільямовому кріслі був встановлений пасок безпеки. Він хутко затягнув ремінь і якраз вчасно, бо різдвозавр, виконуючи велетенську мертву петлю через мерехтливе полярне сяйво, летів угору. Яким би наляканим не був Вільям, він не міг протистояти спокусі, висячи догори дригом, витягнув руку і занурив її у неймовірне плетиво барв у небі.
Він у житті не відчував нічого подібного. Здавалося, він гладив не світло, а тепле розтоплене масло. Динозавр, пілот, виконав іще кілька сміливих трюків, петельних поворотів і поворотних петель, і коли вони врешті вирівняли свій курс, Вільям вернув трохи ввечері через бильце свого крісла, що приземлилася прямо на покрівлю ельфійського дому. Але він про це не знав. Різдвозавр здавлено хихикнув. Не смішно, сказав Вільям, мало знову не брекнувшись, коли різдвозавр почав опускатися на гігантські гори, що виднілися внизу. Він граційно літав між ущелинами, поки з їхнього поля зору не зникли і гори, і все, що Вільям тепер бачив перед собою, безмежне море білого снігу. Різдвозавр дещо різко приземлився, але як для його першої спроби вийшло не так уже й кепсько. Недаремно ж він роками спостерігав за північними оленями. Вони несподівано зупинилися посеред голісінької білосніжної пустки. Вільям озирнувся довкола і нічогісінько не побачив. Він ще раз розвернувся на 360 градусів і переконався в тому, що вони подолали весь цей шлях і опинилися на цілковитому відлюдді. Але з якихось незрозумілих причин різдвозавр був на диво щасливим. Він стрибав, виляючи хвостом, як цуценя, і чудернацько завивав. Такого Вільям ще не чув. Ніщо не вказувало на те, що різдвозавр загубився. Понад те він, схоже, опинився саме там, де й хотів. Перепрошую, різдвозавре, але де ми? Запитав Вільям. Різдвозавр раптом завмер. Він глянув на Вільяма так, ніби той зовсім нерозумний. Він стиха радісно заревів і покрутив головою, киваючи Вільяму, що той розплющив очі, ніби він не помічав чогось неймовірно очевидного. Тут нічого нема, щиро мовив Вільям. Він геть нічого не бачив. Різдвозавр збентежено крутив головою, ніби Вільям сказав щось геть несусвітне. Поки Вільям хто зна що виглядав, різдвозавр раптом якось сумно заметушився, намагаючись вивільнитися з гірлянди, замотаної навколо нього. Вільям під'їхав ближче, пробуючи зняти з нього вервечку з святкових вогнів, яку він усю ніч використовував як вішки, та щойно він повністю розмотав гірлянду шиї різдвозавра, як сталося щось немислиме. Гоп! І різдвозавр зник.
Ось так просто не встиг хлопець і оком змигнути. Ще мить тому різдвозавр був поруч, усього в кількох міліметрах від Вільямового обличчя, а наступної миті щез. Вільям оглянувся довкола. Що це, якийсь жарт? Агов! Гукнув хлопчик, але морозний вітер підхопив його слова і поніс у глиб пустки. Довкруж, наскільки сягало око, був лише сніг. Вільям вгледів у своєму візку, тримаючи в руках вервечку погаслих святкових ліхтарів, і раптом відчув себе дуже самотнім і трохи наляканим. Несподівано повз нього просвистів вітер, і Вільяму здалося, що він почув шепіт. Щоправда, не міг розібрати, про що шепотіли голоси, слова більше скидалися на шум. Тут хтось є? Різдвозавре? Погукав Вільям. Знову повіяв вітер, і він почув те саме шепотіння. Він швидко озирнувся довкола. Дивно, та Вільям більше не почувався самотнім, хоча він бачив лише порожнечу, яка безконечно тяглася вдалечінь, та раптом відчув, що за ним знову стежать. Гоп! Вільям щось почув. Він приклав руку до чола, щоби сніг не сипав йому в очі, але досі бачив перед собою лише довгі пустельні білі поля, що простяглися ген-ген до гір на видноколі. Тоді раптом щось привернуло його увагу. Що там усе таке було? Щось невеличке стирчало з-під снігу всього в кількох метрах від нього. Вільям під'їхав туди і витягнув із снігу блискучу, смачну з виду червоно-білу карамельну тростинку. Він був переконаний, що її там досі не було. Він почав розглядати смачнющу цурковиту тростинку. Вона була точнісінько, як ті карамельні тростинки, які чіпляють на різдвяну ялинку, хіба що трохи більша і важча, і від того ще апетитніша. Вертячи її в руках, він дещо помітив. На пласкому круглому кінці карамельної тростинки виднівся напис дрібним, але дуже делікатним почерком, схожим на той, що ви бачили на карамельному льодянику, який батьки купили вам у крамниці. Тонюсінькими, бездоганними літерами там було виведено «Вільям Трандл». Вільям був приголомшений, звідки на цій дивовижно красивій карамельній тростинці його ім'я? Чи можна її скуштувати? Вільям обвів поглядом безконечну порожнечу довкола і вирішив, що йому й так втрачати нічого. Тож він запхав льодяника до рота і відкусив шматок. Гоп!
Щойно він його вкусив, як трапилось щось винятково чарівне. Він не зник, як різдвозавр. Насправді, зовсім навпаки, все довкола з'явилося. І під словом «все» я маю на увазі все. За якусь мить Вільям уже сидів на порозі велетенської дерев'яної будівлі. То було північно-полюсне снігове ранчо. Він не міг повірити в його неймовірний розмах. Своєю помпезністю ранчо нагадувало йому музей. Чудуючись із закручених башточок, димарів, з яких бухав дим, гірки для спуску санчатами та дверного молотка у формі сніжинки, він вражено роззявив рота. Все було точнісінько так, як розповідав йому татко. Тоді Вільям помітив звірят. Лише то були не звірята, вони були як істоти. Отож він побачив невеличких магічних істот з крильцями, що тріпотіли в них над головою, розсипаючи довкола чарівний сріблястий пил. А вдалині виднілися сніговики, які каталися на ковзанах по великому замерзлому басейну. Викрутасами і вихилясами вимальовуючи на льоду різні фантастичні фігури і час від часу спиняючись, аби підібрати загублені морквину чи гудзик. Та перші, кого він помітив, були маленькі, полохливі, мініатюрні істоти, що тепер обступили його з усіх боків, поки різдвозавр, виляючи хвостом, радісно вітав їх, облизуючи своїм слинявим язиком. Хоч Вільям ніколи раніше їх не бачив, він одразу ж зрозумів, що ці маленькі істоти – ельфи. «Привіт, ельфи!» – сказав він. Налякавшись Вільяма, ельфи всі як один відступили від нього і кинулись врозтіч. Тоді вони один за одним повискакували зі своїх схованок, водночас налякані й сердиті, і зненацька почали співати. Дитина тут, дитина, хлопченя, його ми тут покинути не в змозі, та хто би зміг залишити маля на крижаному холоді й морозі?